Штрафний удар на користь команди «Сокіл». Пробиває Яковенко. І Яковенко пробиває, і голкіпер команди 35+ бере м'яч до рук. Проходить передача, є можливість. Обіюх пробиває, влучає в стійку. Лузана. Лузан навіть наважиться на удар з дальньої відстані. І Алінковський пробиває по воротах. Але прямісінько до рук голкіпера команди «Сокіл». Порушують правила проти Гриневича. Гравець 35+. Але гравці 35+ продовжують свою атаку. Камінін пробиває і на Юх. Обіюх робить скидку. Чудово грає, пробиває у нас Камінін вище воріт. Є. Ковенко вкидає на Дігтярюка, Дігтярюк налаштовує свій удар, пробиває. Чудовий удар від Богдана Дігтярюка. Хоча й були моменти в команди 35+. Обіюх порушує правила зараз у нас 26-й номер команди «Сокіл» і 11. Камінін буде виконувати. Пробиває і забиває Камінін. І команда 35+ виходить вперед. Камінін буде виконувати. Привіт. Удар 82-го номера команди 35+. Передача на дальню стійку. Але не вдало. Гриневич закидає на хід Дегтярюку. У Дегтярюка є шанс. Обіграє Дегтярюк і забиває. Чудовий гол. Богдан Дегтярюк. Передача на дальню стійку. Але не вдало. Гриневич закидає на хід. І не вдається зараз у нас грати. Не вдається Маленковський на підбиранні. Закидає на Кучеренка. В Кучеренко є простір. Кучеренко зміщиться, пробиває. І чудово грає голкіпер команди «Сокіл». І вибиває м'яченко на Гриневича. Гриневич забарився з передачі, але проходить Гриневич. І жовта картка для Фернандеса, безперечно, за зупинку гравця і срив атаки.
Ширченко виконує штрафний і в поперечку влучає Ширченко. Чудове виконання. Куровський на Обіюха. Є можливість Обіюха. Але чудово грає Яковенко. Пугачов підтримує атаку команди 35+. Проходить передача на Куровську. Куровський через себе пробиває і не влучає по воротах. Дев'ята. Максим уже пробивав один раз, в поперечку влучив. Намагається прострілити і заходить м'яч після того, як Салецький переводить його після виконання штрафного. Максим уже пробивав один раз, в поперечку влучив. І порушує правила. Обіюх руками грає проти Салецького і жовту картку отримує Обіюх. Медведін віддає передачу на Лузана. Лузан, довга передача, закидає на Фернандеса. Фернандес пробиває головою і забиває чудовий гол Фернандес після довгої передачі. Ернесто Фернандес зрівнює рахунок у матчі і стає. Медведін віддає передачу на Лузана. Лузан, довга передача, закидає на Фернандеса. Фернандес пробиває головою і Фернандес, скидка. Іванчук невдало робить передачу. Гриневич і все в нас. Матч завершено. Рахунок 2-2.